От і підвезли оновлення для нового вайпа на сервері LUVCRAFT. Ми з Віталіком вже біжимо на оновлену автошахту, в неї буде три типи та секретний lucky block. Якщо це шахта Енда, то в ньому будуть елітри. Якщо пекельна шахта, то там буде спавнер магма кубів. А якщо звичайне, то зачарування на бур. З автошахтою ми розібрались, тепер те, що зацікавить наших медіа найбільше. У кожного нашого тіктокера чи ютубера буде свій промокод. Вводячи команду Donate Suma, а потім промокод. Автор контенту буде отримувати з цього промокоду відсоток. По команді промо-меню ви дізнаєтесь, який у вас відсоток зараз, кількість донатів, яку суму ви заробили та яку вивели. Для отримання грошової винагороди потрібно буде написати в наш Discord, а саме створіть тікет підтримки. Наступним оновленням буде Gadget Freeze. Рівно на п'ять секунд заморозить всіх гравців навколо. А ви в свій час можете залутати, наприклад, івент. Також додали кастомні данжі. Зустріти ви їх можете, подорожуючи по світу. А, ні, не тільки по світу, а й по світам. В них знайдете цінний лут. Також не забули про роботу, яка ж пшениця восени, вже потрібно збирати гарбузи. Тим паче скоро Хеллоуін. Переробили трішки механіку, просто збирайте гарбузи та здавайте їх фермеру. Більше інформації ви дізнаєтесь в нашому Discord сервері, підписуйся. Зустрінемось вже завтра о вісімнадцятій нуль нуль.